Сьогодні у нас травень місяць. Ось це був забіджений і неухожений персик. Я його, в мене є відео, як я його обрізав, можна побачити, який зараз чудовий, чудовий об'єм самого персика, але його потрібно ось обробляти. Обробилося тільки два рази препаратами від курчавості. Тому такий маємо результат по листу. Ну, самі плоди мені дуже подобаються, враховуючи, що він взагалі не робився і я його обстригав. Ось дивіться, як зробив крону. І зараз покажу, що в травні місяці потрібно зробити. Дивіться, як я його виголив. Звідси все повирізав. Ось можна спокійно зайти сюди і ось внутрі робити зйомку. Тобто, зрозуміли, да? Наскільки це все було все погано тут. Він просто був старим кущом. І це другий рік, і ось такий має випадок, вигляд. Зараз він на сьогоднішній день. Мені це дуже подобається. Тому що я зараз буду в ньому робити? Все, що всередині росте, бо це люди придбали цю ділянку собі. Ось, щоб не загущати середину, я ось прямо ось таким чином, ось просто беру і виламлюю все, що буде мені зараз рости всередину. Тим самим я буду відкривати крону, щоб сонце попадало мені на плоди. Ось такий буду зараз робити такі маневри. Ось дивіться, раз, раз. Дивіться, які можна побачити, що скидаю. Обов'язкова операція, тільки дивіться, коли будете таке робити, ви слідкуйте, тому що тут будуть ваші персики, щоб цю гілку не зірвати і не обламати вашу загруженість. Якщо ви хочете освітлити його, щоб сюди попадало сонце, надломіть його ось так. Раз, раз. Потім ви вже його тільки чуть-чуть акуратніше це робіть. Ну, саме лучше, якщо ви його ламаєте, візьміть любі ножнички і так його лучше обріжте. О, всередину росте, виломав. І так, ось, дивіться, бачите, прикриває, да? Не видно нічого. Гоп, виломав. Все, дивіться, який чудовий доступ сонця буде. І як ви думаєте, в якому стані будуть такі персики? Будуть в ідеалі. Ось дивіться, яке загущення. Пеньки дали масу гілок, які трішки нам на даному етапі не потрібні. Ось так я його розкриваю. І щоб ось ці всі персики чудово бачили сонце. Ось така, так само тут, дивіться, така сама ситуація. Все йде повністю виломка, все, що росте внутрі, мені це все не потрібно. Мені головне, щоб був хороший доступ до цих самих персиків. І потім я, щоб хазяїн цього дерева радувався, а я тим самим теж радувався, тому що я розумію, що це як не є, це моя робота. Зараз на руші покажу, як на, візьми телефон.
Нажав.
Нажав на червону, дивись, це я тобі говорю, оце йди, це, йди сюди ближче, будь ласка. Ось це, це є проблема, це є хвороба, вона потім буде розходитися по всьому дереву і цим самим плоди твої будуть потім опадати. Обов'язково потрібно тобі Магнікур Sensation обробити або Скор. І обов'язково додаєш сюди мікро і макроелементи. Зрозумів? Отлично, дивися, все. Оце так зараз ми робимо. Ось так, дивіться, обломлюю прямо, не боючися. Тільки ви дивіться уважно, щоб на цих місцях не було у вас ваших плодів. Зрозуміли, да? В чому вся загусінь? Ось дивіться, плоди, поняли, да? Можна цю гілочку взагалі не трогати, а ось звідси буде сонце поступати. Підійди, будь ласка, ближче. Ось звідси буде сонце поступати. Бачите, ця гілка, вона перехрещується з цею. Я її забираю цю, забираю ось цю, і все робиться чудово. Не має бути цього всього тут загущеності цієї. І потім вам буде легше його.